Все було нормально, їздив скільки, ну, на всіх зборах був, а потім не визвали і, скажімо так, ну, це був шок для мене. І в той момент я думаю, що я роблю? Чача тоді бив штрафний, і він каже, він посміявся, каже, та ні, Тимох, іди туди. <laughs> Бачив в інтернеті, що Мирон Богданович став головним тренером. Для мене це було несподіванкою.
Вітаю! Сьогодні до нас на розмову завітав захисник Львівських Карпат Тимофій Сухар. В трансляціях зазвичай кажемо Сухар. Давайте розставимо раз і назавжди. Все-таки наголос, як має бути в вашому прізвищі?
Має бути Сухар.
Тимофій Сухар. Тимофію, ви стали одним з відкриттів цього сезону на нерідній для себе позиції. Чи пам'ятаєте момент, коли вам тренерський штаб сказав, що гратимеш зліва, базово використовуватиму тебе на лівому фланзі оборони? Як ви це сприйняли? Чи це був... Так, у вас був певний досвід, але чи це був особливий новий виклик для вас?
Ну, скажімо так, досвід був. Для мене це не було несподіванкою, так як мене награвали на цю позицію, і для мене це було несподіванкою. Вийшов, нормально зіграв, і з того моменту, скажімо так, там і почав грати.
В дитинстві ви навіть грали в атаці, так?
Да, було таке в атаці. Ну, в дитинстві, мабуть, ставили мене більше в атаку, була якоби скорость, міг десь там пробігти, забити м'яч, і ставили в атаку мене.
Левову частину своєї кар'єри ви провели справа в захисті. Зокрема, в збірних з Ю-16 і далі ви граєте справа в захисті, але в певний момент, коли настає епізод формування заявки на чемпіонат світу Ю-20, ви не потрапляєте в фінальну заявку команди Олександра Петракова. Що це було? Чи зрозуміли ви, чому ви не потрапили тоді?
Якщо чесно, я не зрозумів, що це було. У мене була травма тяжка, і після неї я вже їздив на один збір, мене викликали. Це товариські матчі, я не пам'ятаю, з ким ми грали. Здається, в Азербайджані це ми були. І ми зіграли, і потім це був, скажімо так, останній збір перед чемпіонатом світу. І потім, коли вже нас викликали на чемпіонат світу, на збір, мене не викликали. Я не розумів, чому це так сталося. Скажімо так, ми не розмовляли з тренером. І все, для мене це було несподіванкою, я був розстроєний.
Дотепер ви з Олександром Васильовичем Петраковим не спілкувались, тобто не знаєте, чому, власне, він вас відчепив?
Ні, не знаю, я з ним не спілкувався, я спілкувався з хлопцями, вони також були шоковані, і так як і я. Вони кажуть, ми не зрозуміли, чому так, все було нормально, їздив скільки, ну, на всіх зборах був, а потім не визвали, і, скажімо так, Ну, це був шок для мене. Тобто ми весь час нам ставили в приклад 95-й год, вони були на чемпіонаті світу, і нам їх ставили, і ми теж хотіли туди дуже попасти. Ми туди попали, але попали не всі, не попав я.
Це команда Павла Полегенька, так якраз?
Да.
Якщо говорити про більш позитивні речі, ви забиваєте зараз за Карпати. Перший гол за останні 6 років, другий ваш на професійному рівні. Ви забили ворота Прикарпаття класним ударом, але стримано досить відреагували.
Ну, стримано відреагував, да, досить це так і було. Забив свій, скажімо, це, да, другий м'яч. Можу сказати те, що бив по воротах сильно, хотів ударити по м'ячу, ну, не, скажімо так, не вийшло пробити так, як я хотів. І в той момент я думаю, що я роблю? Потім побачив, що м'яч уже в сітці, і всі біжуть, ну, радуються, празднують. Досить приємні моменти.
В Карпатах є кілька виконавців, штатних виконавців стандартів, штрафних ударів. Бачу, ви на тренуваннях дуже класно перекидаєте стінку. Чи буде така нагода вас ще й в офіційному матчі спробувати себе? Чи пропустять вас партнери?
Ну, не знаю, мабуть, можу сказати, що у нас є хлопці, які більш технічні, і вони підходять і виконують ці стандарти. Да, були моменти такі, що я підійшов, не пам'ятаю, з ким це була гра, я підійшов, Чача тоді бив штрафний, і він каже, він посміявся, каже, та ні, Тимох, іди туди. <laughs> Ну, я розвернувся і пішов, да. Ну, тобто, в цьому нема нічого такого.
Ви згадували про травму. Ви перебували тоді в «Зорі», були гравцем «Зорі», під основою, постійно, майже от дебютуєте в прем'єр-лізі. Чи пам'ятаєте обставини, за яких зазнали ушкодження важкої травми правого коліна?
Да, пам'ятаю, ми прилетіли зі зборів, провели їх дуже чудово. Приїхали в Запоріжжя, тренувались на базі, готовились. Це була у нас перший матч, должен був бути з київським «Динамо» на виїзді, ми готувалися до нього. І за десь, здається, за 4 дня до матчу ми бігли фартлек, я упав, і упав нічого, ну, здається, що все було, ну, непогано, упав, встав, посміялись, добігли до кінця. Потім чую, що в мене щось не так з моїм коліном. Воно заклинило і не згиналось. Потім Закінчилось тренування, ми пішли зайшов до лікаря, лікар каже, давай я тебе, ну, зробив обстеження. І каже, погані новини, в тебе мініск 100%. Ну, коліно не уходило, ніде нічого, просто якоби трохи, трохи боліло. Пішов в душ, покупався, вийшов уже, і вони кажуть, що де ти хочеш робити собі операцію, бо, ну, вони знали вже, що в мене мініск случився. Я сказав, буду робити в Германії, і так полетів туди, зробили. Велике дякую, що клуб взяв на себе цю відповідальність, зробили все. На даний момент все добре.
Не турбує вас ніяких дискомфорту?
Ні, коліно не болить, немає ніякого дискомфорту, воно не гріється, все як нове.
Юрій Вернидуб, який вас підпускав першим до основи якраз Зорі, казав, що у вас величезна працездатність, вміння і навички бігати від воріт до воріт. Вроджена у вас ця риса, тобто ви як локомотив по флангу, це така традиційна для вас стиль гри.
Ну, що можу сказати, бігати <laughs> від флангу до флангу, може десь, да, таке у мене є. Вроджене чи ні, може десь трошки можу сказати, що так, але все одно це треба тренувати, фізичне своє состояние, так скажемо, його треба тренувати обов'язково.
Ще один тренер, з яким в Зорі ви знову підібрались близько до дебюту в УПЛ, ви були в заявці на гру, Віктор Скрипник. Як з ним працювалося і взагалі порівняння двох великих тренерів Зорі для цієї команди, Скрипника, Вернидуба? Я не знаю, чи будете обирати кращого, але як працювали з одним і з іншим?
Працювати мені, мабуть, було краще з Вернидубом, так як коли я прийшов в «Зорю», він був головним тренером. І вони мене взяли до себе. Я прийшов, ну, це ж отримав травму, потім я пішов в оренду, Юрій Миколайович пішов з команди, прийшов Скрипник. І так як він прийшов, мене в команді не було, ну, добре, ми прийшли тоді, були збори, вони визвали на збори, ми потренувались там гру, там не гру, а небагато, скажімо так, тренувань провели, і вони улетіли на збори. Він підійшов, каже, ми на вас не розраховуємо, ви хороші футболісти, але, ну, ви з нами не будете. І з вами контракти, у нас було декілька там хлопців молодих, з вами контракти не розривають, сказав, а сказав, що ви можете собі шукати оренду. І так склалося, що я пішов в оренду далі, і з ним не працював.
Одразу після цієї травми, через кілька днів, ви фактично готувалися до матчу Прем'єр-ліги і могли дебютувати проти «Динамо».
Так.
Ви потім про цей момент дізнались, так, наскільки було велике розчарування, що от ця мета, вона була за крок, і тут таке стається.
Розчарування було, це було 100% розчарування. Так як ми готувались і ми були як єдине ціле, тренувались, я не знав і не догадувався, що повинен був вийти в основному складі, да, зліва. Це я узнав уже потім. Скажімо так, було трішки обідно, ну, але було.
В своєму першому інтерв'ю в Карпатах ви розповідали про певну таку адаптацію у Львові, в новому середовищі, казали, що побачили певну особливість львів'ян, населення місцевого. Перше – спокій і друге – готовність допомогти в будь-якій ситуації, завжди вирішити цю проблему. Зараз ви вже довший час у Львові. Що скажете про Львів, про людей, які вас оточують, як вам тут живеться?
Живеться досить добре, непогано. Мені все тут в нашому Львові подобається. Та да, так як я і казав раніше, якщо ти щось не знаєш або заблудився, <laughs> все можливо. Підійти до любої людини, вона тобі підскаже і скаже, куди тобі йти, там, чи де знаходиться там якийсь магазин або торговий центр. Люба людина тобі підскаже і досить, ну, не відвернеться, скажімо так.
За натурою ви дуже позитивна людина, хоча я думаю, що є свої переживання, свої якісь емоції, але ви теж от просто від природи завжди на позитиві, так, а якісь переживання приховуєте в собі, і можна навіть не здогадуватися, що ви можете чимось там турбуватися.
Переживаю, скажімо так, якісь моменти переживаю однозначно. Але, як це кажуть, знаєте, не треба й показувати, треба бути завжди на позитиві і, скажімо так, не ходити розстроєному. Ну, ось так.
Ваше рідне село Велика Лепетиха на Херсонщині окуповане, у вас залишаються там дідусь і бабуся, так? Тобто це теж одна з тем, через які ви переживаєте, і, я думаю, багато про це думаєте.
Да, думаю про це дуже багато. Слава Богу, у них там є связь, і можна зателефонувати. <laughs> Слава Богу, що на сьогоднішній день таке є, як там Телеграм, є інтернет, і можна їх побачити по відео. Так як я вже майже 2 роки не був вдома, це довго. Ну, за ними сумую.
Велика Лепетиха розташована на березі Каховського водосховища. Зараз воно підірвано росіянами, але в час вашого дитинства, я думаю, що походи на водойму, рибалка, як минало дитинство в зв'язку з присутністю такої великої водойми поруч?
Ну, можу сказати, що коли була вода, ну, було дитинство, то все дитинство ми провели на воді на березі. Купалися, друзі, натягнута сітка, волейбол. Було досить непогано.
Рибалка, відповідно, теж гріх було не стати рибаком.
На рибалку ходив, у мене є старший брат двоюрідний, є брати рідні, так як по папі, так і по мамі. Батьки в мене живуть не разом. І ми всі разом зібралися і ходили на рибалку рибачити. Це було досить добре время.
Кажуть, що в Карпатах Владислав Бабогло фанат рибалки.
Час.
Чи розмовляли з ним про це, чи, можливо, хтось інший теж любить порибалити?
Розмовляли, да, він казав, що він любить. Можливо, коли скоро буде час, і ми всі разом кудись вийдемо і порибачимо. Було би непогано.
Рідний дім ви залишили доволі рано, в 7 класі поїхали в Дніпро. Адаптація без батьків, без рідних. Чи не складно було вам спершу в Дніпрі?
Ну, скажімо так, сразу поначалу було складно, так як хотілося додому, я був малий, скажімо так. І коли ми їхали туди, мене віз туди батько, коли ми їхали, він сказав, ти повинен розуміти, куди ми їдемо. Якщо ти хочеш грати в футбол і наскільки ти хочеш грати в футбол, то або ти будеш навчатися, або ти будеш грати в футбол. Батько казав, що ти будеш грати в футбол, або будеш навчатися. Я вибрав футбол, і з того моменту так і пішло. Футбол, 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 і ось. Так.
Ви отримали хороші аванси, ви їздили з основною командою Дніпра, з того ще солідного Дніпра, з Ротанем, з Кравченком, з молодим Луніним, Довбиком. Чи пам'ятаєте обставини, чи пам'ятаєте взагалі атмосферу в команді, як до вас ставилися як до молодого хлопця?
Для мене це було несподівано, коли мені сказали, ти полетиш на збори в Туреччину з основною командою. Це були позитивні емоції. Так як тоді Дніпро вже, скажімо так, розпадалося, там лишалися на те время гравці, так як ви сказали, там Ротань, Кравченко, Лунін молодий, ми були разом і в збірній, і в Дніпрі грали. То це було для мене якоби несподівано, так як я і сказав.
Приємні були моменти дуже.
Ви схожі за статурою з Артемом Довбиком, чи на полі перетиналися, він теж кремезний, ви от боротьба з ним тет-а-тет, чи запам'ятали щось з цих дуелей?
Ну, на те время, коли ми були разом, він був не такий здоровий. Ну, <laughs> можу сказати, мабуть, я також був не такий. Щас би перетнутися, було би непогано.
Ви граєте до Карпат, команда Скорук, яка, на жаль, припинила існування через власний підрив дамби на Каховський ГЕС. Команда не лідер чемпіонату була так, але вас запрошують в Карпати, ви розумієте, що це серйозний проект, амбіції. Чи було це для вас несподіванкою, чи були якісь інші варіанти, як взагалі виник момент з переїздом до Львова?
Так, були у мене було. Команда мені предлагала, Полтава мені позвонила, сказала, приїжджай до нас, ми тебе чекаємо. Я вже зібрався туди, ну, якоби одною ногою був там. І потім мені позвонив Павло Таран, Павло Олегович, і він сказав: Тимофій, я їду в Карпати, хотів би ти приїхати до нас на перегляд. Для мене це було несподіванкою. Ми працювали разом в первій лізі в команді, потім він пішов до Буковини, і я остався в команді там, в Дніпрі. І він сказав, приїдеш до нас на перегляд? І я кажу, так, звичайно, я приїду. Він каже, добре. Для мене це було несподіванкою. І потім мені позвонив директор генеральний і сказав, Тимофій, давай приїжджай, ми тебе чекаємо. Для мене це було несподіванкою, вони там вже договорились. У мене є агент мій, скажімо так, і він позвонив, сказав, Тимофій, їжджай туди, тебе там чекають. Потім позвонив, дали мені номер адміністратора нашого, я йому набрав, він сказав, давай виїжджай сюди, ми тебе тут чекаємо, бери білети і їдь сюди. Для мене це було несподіванкою. Я їхав, думав, що я буду їхати, так як Павло Олегович сказав, на перегляд, а я приїхав і підписав зразу контракт.
Такий аванс з боку клубу, з боку тренерського штабу вас десь теж підкупив, і ви зрозуміли, що, ну, власне, раз на мене так розраховують, то треба віддаватися там з подвійною енергією.
Ну, за декілька днів до цього, як мені набрав Павло Олегович, я побачив в інтернеті, що Мирон Богданович став головним тренером. Для мене це було несподіванкою, і в той момент для мене було дуже приємно попрацювати з такими людьми, як він. Бо коли я був малий, він тренував Дніпро. І ми ходили, ну, дітьми і дивилися через сітку, як тренувалась перша команда Дніпра. І це для нас було таке щось неймовірне, скажімо так.
Фотографія, автограф підходили до Мирона Богдановича в ті часи?
Ні, не підходив, було страшно.
Не розповідали йому ці історії зараз?
Ні, не розповідав я йому, це йому не говорив.
Нещодавно ви спробували себе як експерт в прямому ефірі на Після матчу в студії Карпат так розбирали матч, який ви пропускали через дискваліфікацію. Як вам такий досвід? Чи було цікаво, чи було страшно, чи було якісь інші емоції?
Скажу дуже відверто, коли мені зателефонували і сказали, зразу мені стало, так скажемо, страшно і не по собі. Я думав, як це може бути? Тобто я гравець і буду йти і розповідати. Руки затрусились, скажімо так. Але потім взяв себе в руки і сказав, якщо потрібно, да, я прийду, я буду. Прийшов, все нормально, мені сподобалось, було непогано. Трішки переживав, да, так як це було перший раз для мене, і пішов, все нормально.
Окрім футбольного досвіду, бачив, що у вас були фотографії, чи це, можливо, більше розкажете, бренд одягу певний, ви як модель виступали?
<laughs> Так, це було. Це було у Дніпрі, коли був зимній відпуск. Коли я учився в Дніпрі, був дитиною, у нас був вихователь, який дивився за нами. І потім, коли ми випустились, я пішов в команду, а вона ушла з цієї посади, з посади вихователя. І вона працює в магазині, і позвонила мені і сказала: Тимофій, дивись, якщо ти хочеш, прийди, для нас це було б непогано, якщо в тебе є вільний час. Для мене це було несподіванкою, думаю, в ролі моделі, фотографувати одяг. Добре, я согласився, прийшов, мене оділи, брендовий одяг, Стефано Річі, <laughs> досить крута фірма, так скажемо, і мені сподобалось.
Хотіли би в майбутньому спробувати себе в якихось інших таких сферах, можливо, нетипових для футболіста?
Не типово для футболіста, ну, якщо б мені предложили ще пофотографувати одяг, то я би согласився би і пішов. Мені тоді досить сподобалось.
Ви кілька разів були вже під прем'єр-лігою, так, в переддень дебюту. Зараз, якщо все складеться для Карпат успішно, ви теоретично маєте змогу дебютувати в УПЛ 25. Наскільки це для вас велика ціль, наскільки ви живете цією ідеєю, цією мрією?
Ну, можу сказати, що, мабуть, Карпати, ми усі живемо. Скажімо так, у нас є ця ціль, щоб вийти в вищу лігу. Ми стараємося робити все для цього. Для нас це дуже важливо, щоб Карпати грали у вищій лізі. Ми для цього стараємося робити все, що від нас залежить.
Дякую вам, бажаю, щоб ви вийшли в УПЛ, дебютували і успішно там виступали.
Дякую вам.